Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Булат 244 L. Це у нас 24 кінських сили, КМовський двигун. І дивіться, вузька резина ззаді. Напіврівна підлога у трактора йде, бокова куліса і доволі кріпенька задня навіска, гарна коробка і ось такі чулки на мостах. Дуже такий міцненький. По вартості даний трактор коштує у нас 5450, є по наявності Героїв Крут 15, місто Суми. Можна приїхати, протестувати даний трактор. Якщо підійде, забираєте цей. Є також елічка у нас на широкій резині, він на 100 умовних одиниць дорожче. Тому приїздіть, є і на вузькій, і на широкій резині. Чекаємо нас на майданчику Героїв Крут 15, місто Суми. Доставка тракторів безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба!